Всім привіт! І так, уже настояща осінь у нас. Ось така в мене розсада в такому стані зараз. Корінь росте дуже повільно, тому що прохолодно. То було жарко, тепер прохолодно. Тож буду ставити вже розсаду не тут, а в розсадниках, там, де повністю накрита плівка. Звичайно, затіняйку буду класти, тому що ще будуть теплі дні. Ну, а ця поки що буде тут. Якщо вже зовсім похолодає, то перенесу її у теплиці. Сьогодні також приготували ми ось таку діляночку. Накрили агроволокном чорно-білим, але накрили в два шари, щоб бур'ян не проростав. Тож більше такого, звичайно, купляти не буду. І там, де в нас в один шар на ґрунті, то там ми оці гвоздички поприбивали щільніше. Ну, будемо бачити, як воно буде, як себе покаже. Тут буде два ряди Азії. Ось тут під тепличкою. Сонце в нас звідтіля, тож пектися вона не буде. І я думаю, їй сподобається на білому агроволокні. Ну і також ось такі у нас ягідки є. Звичайно, ми вкривали, в нас був невеличкий заморозок. Ось така гармонія. І нарешті я їй знайшла місце. От у мене ось тут вона смачна. Солодка. Ягода плотна. Ось ця, ніяк не запам'ятаю, як вона називається. Едвіна. Ось така ягода красива, дуже солодка, дуже смачна. Мені дуже вона подобається. Тож на слідуючий рік буду розмножувати. І далі. Далі йде Бріна. Ось така вона урожайна, надзвичайно урожайна. Взагалі, дуже люблять реми ось таку погоду, прохолодну. Це хадемор. Я вже не зрізаю квітконуси, посмакуємо ягідкою, так як вже йдуть вони в зиму. Кущики розвинуті, гарні, тож нехай собі плодоносить. Це в мене нові посадки. Також Флорида Б'юті, мій улюблений сорт.
із ремів, тому що у неї дуже смачна ягода, ну просто надзвичайно смачна. І ще раз говорю, що в мене ремів уже на продаж немає. Це ж новий сорт Альтес. Дуже потужні такі кущі. І мені ягода дуже сподобалася, дуже смачна. Тож буду його теж розводити. Ну і Анабель. Анабель показує першу сигналочку. Тож, ягодка дуже смачна, дуже мені сподобалася. Пускає подекуди вуса. Це мій новий маточник. На слідуючий рік буде, в цьому році трішки буде ягідки. До речі, ось такий маджестик. Ось така громадна ягода. І дуже-дуже надзвичайно смачна. Ось такі ягідки. Гарні. Ось так виглядають грядочки. Сьогодні буде такий невеличкий обзорчик. Так, тут треба полити. Зараз полємо все, бо вже позасихало. Ось так виглядає моя фріго. Уже пускає вуса. Це Джолі. Звичайно, зріжу укоріню, як розвинуться розеточки. До речі, треба подивитися, чи пора поливати. Ні, ще мокро. Ще мокрувато. Також пускає вуса Надя. Тут взагалі багато вус лізе. Ну, це буде розсада вже, звичайно, на весну. Тут вона не буде вирощуватися, а буде зрізатися і вирощуватись окремо. Тут же в нас стоять стакани. Тут укорінюється в основному Олександра, Сандра і трішки Омі. Скрізь тут стоять стакани аж до самого кінця. Ця розсада вже буде на жовтень або на весну, як вийде. Так, ну і далі.
Тут в основному альба росте. Тож ось так в такому вона стані. Це у нас Мурано. Зараз зайду, покажу ягоду. Ось скільки ягоди на ній. Ягода крупна, гарна, дуже гарно, що ми зрізали, дали їй трішки відпочити, але ж бачите, який потенціал. Це фріго, яку я брала навесні. Спочатку ми з неї взяли розсаду, потім запустили на ягоду. Тож вона мені відпрацювала вже ті кошти, які я заплатила за розсаду. Я дуже задоволена розсадою фріго. Ну і ось ще тепличка, в якій теж розвиваються рослинки. Вже треба полити обов'язково. Майже вже кругом зрізані вуса. Звичайно, ще є, але в основному всі зрізані. Залишилось дати тут сульфат калію і вже будемо йти в зиму. Також ось тут у нас маточники нові насаджені, з яких ми будемо брати на слідуючий рік розсаду, так як я кожного року насаджую всіх сортів потрішку, обов'язково для оновлення. Ну, як потрішку? Не так і потрішку, але на розсаду, я думаю, вистачить. Сьогодні ми чекали дощу, але сьогодні ми його не дочекалися. Тож обіцяють на завтра. Будемо надіятися, що завтра він піде. Дощик. Ось так виглядають мої рослинки, які дуже хлорозили. Ось так, отакий гарний лист.
Тож не треба боятися цього хлорозу. Головне вовремя дати залізо. Залізо, магній. І все буде добре. Ось ця залишилась в мене територія не засаджена. Я думаю, що я її в цьому році і не буду висаджувати. Нехай вона трішки погуляє. Можливо, ось тут, якщо в мене щось не вистачить десь діляночки, а в мене їх завжди не вистачає, завжди приходиться ще десь шукати для своїх рослинок місце. Ось так ще стоїть чимало рослинок, які укорінюються, які вже скоро будемо знімати. Зараз подивимося, що тут. Це в нас Азія. Ну, ті ще треба тиждень постояти, щоб вона краще укорінилась. Скільки б не було тепло, завжди приходить похолодання і дає нам трошки відпочинок. І був мені коментар, розкажіть, які сорти найбільше заказують. Ви знаєте, от буває, якийсь рік більше одні заказують, потім інші. І в основному, ну, в мене дуже багато постійних покупців, які замовляють постійно нові сорти, які в мене з'являються. Дуже гарно зарекомендувала себе Амі, дуже солодка ягода. Але з нею треба вміти поводитися, тому що якщо буде не вистачати кальцію, то вона буде хворіти на борошнисту росу. Сирія дуже попитом гарним користувалася у минулому році, в цьому році я її дуже багато продавала і навесні, і восени, і влітку. І в минулому році в мене дуже багато її купляли, тому що в мене її дуже багато посаджено, тому що це мій один Один з улюблених сортів, але ж вони в мене майже всі улюблені. Кожен сорт, він по-своєму унікальний. В цьому році я навіть із Роксаною знайшла, почала дружити, так сказати. Роксана зарекомендувала себе дуже з гарної сторони, мені вона дуже сподобалася, але загущення вона не виносить, треба давати їй трішки такого простору, щоб вона не загущена була, тому що ягода велика, ягоди багато, це, як говорять, покращена Азія, але так як і Альба, як говорять, бріла покращена Альба, але ж бріла це бріла, а Альба це Альба. Альбу ніяка бріла не заміни. Це, на мою думку, я Альби все одно найбільше в теплиці висаджую. Тож ось так. Також дуже популярна Азія за свою ягоду велику, за її смак. Звичайно, вона трішки примхлива, але я з нею подружилася взагалі з першого разу. У мене вона вийшла з першого разу. От їй у мене сподобалося. Тому в мене нарікань на неї немає. Тож і замовлень на неї дуже багато, так же само на Крістіну дуже багато замовлень. Дуже її гарно люблять люди, тому що велика ягода, урожайна, кущики невеличкі, але ягода просто громадна. Ну і смак, звичайно, в неї дуже смачна ягода. Але ж я ж говорю, що смак залежить від вашої землі, вашої води. Якщо полуничка буде чимось хвора, то смак вам не сподобається. Тож обов'язково треба робити профілактичні дії, щоб не хворіла полуничка. Також дуже багато замовлень на Альбу, бо так як я її показала з дуже хорошої сторони, і ті, хто мене брав, то я не чула поганих відгуків, що вона кисла там, чи якась вона не така. Я завжди говорю, що вона повинна визріти, тоді вона смачна. Треба просто дати їй визріти.
Також гарна Апріка. Лія цукрова теж у мене дуже в цьому році була дуже смачна, дуже велика ягода і її дуже багато, вона дуже урожайна. Ну, взагалі, ну, сорти всі хороші по-своєму. От дуже часто мені говорять, посовітуйте якийсь сорт. Тут не можна посовітувати, тому що в нас різні смаки. От сенсація мені дуже подобається, але ж вона не така врожайна, але ж смак ягоди у неї просто карамельний. Дуже смачна. Для діток взагалі її, то там цукру не потрібно. В цьому році мені Олімпія дуже сподобалась, я її навіть і в теплиці насадила. Жолі мені дуже сподобалася, Джусі, ну взагалі всі сорти хороші. Розана Київська дуже мені подобається для себе ягода. Дивна, я від неї ніколи не відмовлюся. Дуже класна ягода, дуже мені подобається. Ну, це дуже важке питання. Кожен сорт унікальний по-своєму. От я вам що скажу. І коли я покажу якусь ягоду, то завжди починають мені писати, що я замовляю ось цю полуничку. <laughs> Тому немає поганої полунички, є просто неправильний підхід до неї. Тож ось так. Будемо знімати вже затіняйку. Тут уже все прийнялося. Це останні дві теплиці, з яких ми ще не зняли затіняйку, так як тут нові посадочки були. А в нас же ж на Дніпропетровщині у нас дуже, дуже довго жарко було. Все вже прийнялося, вже почав рости молоденький листочок, тож все вже буде зніматися. Так як полунички потрібне світло, щоб вона розвивалася, щоб був фотосинтез. Тож ось так прогулялися трішки по грядочках. Було мені дуже ніколи ці дні знімати відео, тому що я робила відправки і також ще сьогодні поготувала, просто поготувала сорти, позаносила їх, бо завтра обіцяють нам дощ, коли розмокне розсада, то будуть важкі посилки, тож які змогла, ті позаносила, повідбирала. І до понеділка я буду трішки відпочивати. Ну, а з понеділка вже будемо Будемо працювати далі. Будемо висаджувати тут Азію після дощику, якщо пройде, звичайно, дощик. І поки ж я буду висаджувати полуницю, та поки земля не замерзне, поки я й буду висаджувати полуницю. Так, як і всі полуничники. Полуницю можна висаджувати в будь-який час. Якби тільки земля не була мерзла, звичайно, для укорінення їй потрібен час, але ж вона і зимою укорінюється. Якщо плюс 3 градуси, то корінь все одно росте. Верх, звичайно, вже не росте, а корінь потрішку, потрішку наростає всю зиму. А в нас обіцяють теплу зиму, то я думаю, вона буде всю зиму укорінюватися. Ну, а в теплицях в мене взагалі тепло буде. Будемо, звичайно, держати відкритими, щоб полуниця не пішла в ріст. Ну, а вже із січня місяця, там десь із середини, я думаю, ми будемо вже їх зачиняти. Зачиняти, тільки робити провітрювання, коли жарка погода. Ну і взагалі не то, що жарка, як сонячно, тому що як сонячно, то в теплицях жарко. І провітрювання обов'язково, тому що конденсат може зіграти злу шутку і рослинки можуть захворіти. Тому провітрювання – це обов'язково кожного дня. Тож всім миру, добра, всього найкращого і все буде Україна. До побачення!